Без жодної подряпини? Це як? В тебе ж стріляли. Як так? Капець. Кожен має обрати один щасливий спогад, не просто хороший, найкращий. І коли стає так паскудно, що хоч сідай та плач, коли життя здається втраченим, треба заплющити очі та повернутися до своєї щасливої миті. Це непросто, але ти мусиш спробувати. Bruno з'їв би будь-що. Marko втомлений. А ти, Павло, чому на ліжку, Marko? Тебе своє є. Чому ти там спиш? У нас там по речам. Пилку було б добре зробити. Не варто про це забувати. Але ми не маємо для будівництва деталей. А ось пилку зробити можемо. Сьогодні у нас дев'ятий день. Варто очікувати торговця. Bruno, було б добре, якби поспав. Він же ж вартував всю ніч. А побудувати ми можемо. Хіба що забити дошками? Мабуть, єдине що. Так, у нас ні на що не вистачить більше ресурсів. Не встигли ми більше нічого підготувати. Так, у нас біля дверей хтось є. Зроби самогону трохи. Ми можемо чотири зробити. Але б так, нічого не встигли зробити. Нам ні на що міняти. Мінятися з ним. Чотири години? Це кожен чи загалом? Незрозуміло. Bruno. Спить? Нехай спить. Павло. Сходи до... Що у нас тут є?
Не зможемо нічого зробити. На жаль. Давайте тоді привітаємося, принаймні, що він має з собою. Але ми тобі нічого не зможемо обміняти. Продати. Їжі є трохи, але небагато. Набої хіба що йому давати. Треба щось придумати. Фільтр. Але це не дуже цінна річ. Поширений товар, кажеш? Сире м'ясо. Давай твій поширений товар спробуємо обміняти на якийсь інший поширений товар. Ні. А на фільтр? Також ні. Добре. Непогано, не надто цікаво, нічого особливого. Цікаво. Сокиру можеш. Можемо продати йому сокиру, але за одну він згоден. Обміняти на дві. За одну сокиру він згоден обміняти на дві сирих м'яса. Так, торговець нам не допоможе. Принаймні зараз. А паливо? Сокиру залишити? О, ні, менше трохи. На два. А нам потрібно три. Так діла не буде. Фільтр. Ні, не залишимо. Пилку віддавати не дуже хочеться. Вона занадто цінна виходить. А набій один. Ось так, хіба що. Єдиний варіант. Згода.
І тоді йдемо сюди, до холодильника. Bruno, ти чому лежиш? Біжи. Ти ж у нас хороший кухар. Павло, і не кажи, погано в нас з їжею, погано. І з спиртом потрохи дороблюється. Так, а верстат потрібно покращити. Не знаю, чи встигне спирт зробитися, поки торговець тут буде. Павло, поїж? Бо вже без варіантів. Потрібно вас погодувати. То маю підозру, що наступним пунктом буде писати не голодний, а мертвий. А Marko голодний. Так, тепер всі голодні. Bruno, що ми можемо тут зробити? Нам потрібно все рівно забивати дошками, щоб ніхто не міг пролізти. Але в нас немає з чого. Точніше є, але якщо ми витратимо на стіну, то не будемо мати нічого. Добре, йди відпочивай, Marko, а Павло? А що там, що там треба, щоб покращити? Три деталі. О, і тридцять компонентів. Самогон ми зробили. Більше поки не робимо. Можна обмінятися на самогон. Хіба що? Так. Та ти тут і так цілий день у нас стоїш, не переживай. Міг би вже й зайти всередину. Так, на один самогон. Скільки компонентів можна? тринадцять компонентів. Або ще паливо. Можна трішки паливом забрати назад за два самогона.
Так, ми більше нічого не зможемо взяти. Де ти є, Павло? Павло. І все. Я думаю, більше нічого не зможемо виміняти. Майже-майже вистачає на покращення. Ось то ще річ доробити потрібно. Добудувати. Хоча будівництвом це важко назвати. Можемо і третю закрити. Все-таки проблем будемо мати менше, але десять деревини. І дві компонентів. Ну добре. Нехай так. Це потрібно буде зробити в будь-якому випадку. Пустіть мене, ми зможемо укласти хорошу угоду. Так ти ж заходь, я ж не проти. Сам вибрав стояти в дверях. Тим часом так, у нас всі голодні. Павло, Павло зверху, Bruno. Ось тут. Є. Ну, принаймні, це питання ми трохи прикрили. Добре, давайте звільнимо тоді торговця. Він і так багато часу тут уже провів. Сьома година, тим паче. А радіо ми так і не послухали. Можливо, там якісь новини є? Але я сумніваюся, що вони нам зараз допоможуть. Ось і ніч. Bruno спить, Павло вартувати. І Марко, як завжди, вести пошук. А у нас тим часом з'явилися нові місця, які ми можемо відвідати. І там може бути їжа.
І маємо застереження, там хтось є. Готель. Маленький, але розкішний готель. У минулому належав Погоренській туристичній агенції, нині зайнятий якимись озброєними головорізами. Інколи з цього будинку лунають крики. Краще триматися від нього подалі. Ну, якщо там головорізи, то можемо трішки сходити поголоворізити їх. Також із нового обстріляна школа. Ця школа була пошкоджена мінометними снарядами, тут давно не проводять занять. Нещодавно група повстанців перебралася до занедбаної споруди, можливо, вони захочуть з нами поторгувати. Але це не точно. Хоча в них також є їжа. Із нового ще житловий будиночок. Цей старий житловий будинок належав літній парі і їхньому сину, але вони втекли перед облогою. Ходять чутки про якихось підозрілих і добре озброєних осіб, які укриваються тут. Нам слід бути обережнішими, якщо вирішимо йти туди. Ще з нового міська лікарня, але йти туди я не бачу сенсу, нам сумніваюся, що дадуть хоч щось взяти. Партизани нехай собі партизанять. В школі так. Єдине, що не зрозумів, так це чому в двоквартирному будинку в нас стріляли. Мабуть, прийняли за бандитів. Насправді зараз мене більше всього цікавить готель. Було б добре взяти лопату та лом, перший раз йдемо все-таки. Але потрібен автомат і набої, оскільки ножа ми не маємо зараз. Хоча сокира штука також цікава, але вона більш грубий інструмент. Колись шляхетний і яскравий, зараз лиш тінь себе колишнього, як і ми. Як скажете? Так, велика будівля. А лом і лопату я не взяв. Ех, даремно.
Хоча, я сумніваюся, що в нас був би час все оглянути. Хтось залишив записку. Томасе, човняр каже, що ми не можемо більше чекати. Приєднайся до нас вночі в порту, якщо можеш. Молюсь, щоб в тебе все було гаразд. Так, і де тут хтось є? Дійсно, тут хтось ходить. Одного, принаймні бачимо. Вітряно каже у нього. А ось тут. Тут двері заблоковані. Добре, підемо далі, значить, до гори. Відчиняти з іншого боку. Ні, тут не забарикадовано. О, ці тіла, вони жахливо пошматовані. Ці рани були нанесені з особливою жорстокістю. Хто б це не зробив, він був божевільним психопатом. А що тут є? Ну так, ресурси. Угу. Ось, ще один є. Щось в нього є. Зброя в нього є, так, в руках. Але він з кимось розмовляє, тому можемо скористатися моментом, поки більше нікого немає. Так, треба швидше рухатися. Швидко треба, треба швидко. Небезпечненько. А тут хтось сидить зв'язаний, мабуть. Чи просто зачинений на замок. В будь-якому випадку зараз ми його не зможемо відпустити, у нас немає лому. Але ніж ми отримали. Так, ніж мені сподобався однозначно найбільше. Замок. Нічого не зробимо зараз. Сокирою не відчиниш, ні? Ні, не відчиниш. Добре, йдемо тоді далі. Тут, мабуть, ще хтось є. Так, ось є. Хоча Марко поранили. І це погано. А ми ще не всіх зачистили.
Не повністю зачистили територію. Ресурси різні лежать. А ось тут? Так, ось тут це вже цікавіше. Але хтось там стрибнув з поверхом вище, я бачив. Але гра, здається, на паузі зараз, тому... Так, це капець як важливо позабирати, то для нас життєво необхідні ресурси. І що ще викласти? Деревину або компоненти. Тільки так. Так, добре, нам потрібно відстрілюватися. Ми його зможемо вбити. Він зараз перезаряджається, тому... Ось є. Це було небезпечно. Ну, але ми впоралися. Там ще третій є, я чув. Я бачив, що там хтось ще біг, але він поки що не піднімається до нас. Добре. Добре, тоді продовжимо. Де він заховався? У нас набоїв немає. А ні, набої в нас є. Там щось є насправді. Заблоковані двері також. Лом потрібен буде, так. Що в нас, що ми маємо на дивані? Ого, бинти і ліки. Багато бинтів та ліків. Але їжі я до сих пір не бачу. Єдине, що бачив, так це добриво. Але тут ще багато речей за замками висять. Ось третій. Але він від нас втікає. І він без зброї. Принаймні, виглядає так. А ось і їжа. Це обов'язково забирати. А ось одне м'ясо якось не дуже хочеться. Можливо, варто зараз залишити його. Він на вулицю вибіг. Добре, оглянемо тоді місця, які залишилися. Він там і стоїть на вулиці. На подвір'ї. А деталі для зброї також корисна штука.
Що в нас тут є? М-м, різні матеріали. Дайте їжі. Чи це все, що було? А ні, ще консерви є ось. Одна консерва. Давайте залишимо деталі зброї тоді. І ось тут подивимося. І ось тут ще так. Добриво. Ну, нехай. Тоді ось так буде. А ось третій головоріз, здається, згодний вже з нами і не буде нам заважати. Добре, залишимо його тоді тут.